Уявіть собі тихий, майже стерильний Сінгапур початку вісімдесятих. Місто, де злочини трапляються рідко, а нічні вулиці здаються безпечнішими за денні у багатьох країнах. Та в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в районі Тао-Пайо цей спокій розбився вщент. Спершу тіло дев'ятирічної дівчинки у мішку біля ліфта. Через два тижні десятирічний хлопчик мертвий під деревом житлового комплексу між будинками десять і одинадцять. Пізніше люди дізнаються, обох дітей убили, щоб заспокоїти богиню Калі. Їхні душі забрали не фанатики, не секта, а звичайний, на перший погляд, чоловік, який називав себе медіумом. Його звали Адріан Лім, і разом із двома жінками він створив наймоторошнішу кримінальну історію в сучасному Сінгапурі. Адріан Лім народився шостого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року в сім'ї середнього класу. Сестра описувала його як вибухового і запального. Зі школи його відрахували. Він встиг попрацювати інформатором Департаменту внутрішньої безпеки, потім електриком. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він одружився зі своїм коханням дитинства. Перед весіллям прийняв католицизм. Пара жила звичайним життям до моменту, коли в тисяча дев'ятсот сімдесятому році придбала квартиру на сьомому поверсі будинку номер дванадцять у Тао-Пайо. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Лім захворів на окультизм. Він почав приймати клієнтів у зйомній кімнаті й швидко став популярним серед барних працівниць, стриптизерок і повій. Його фокуси, особливо трюк з голками в яйці, переконували людей, що він має зв'язок з надприродним. Він молився богам різних релігій, використовував образи богині Калі та вигаданого Фрагана, сіамського бога сексу. Жінки платили йому, а деколи він переконував, що єдиний спосіб лікування від духів і проклять – це переспати з ним. А деяких дівчат він гвалтував статуетками богів, на яких молився. Також Лім, граючи роль шамана, проводив електрошокові терапії, реальні удари струмом. Кетрін Тан познайомилася з Лімом через знайому стриптизерку. Вона була вразливою, втратила бабусю, конфліктувала з батьками і почувалася нікому не потрібною. Лім увійшов у її життя, зробив її коханкою, а згодом жертвою. Він переконав її переїхати до нього, в квартиру, де мешкали вони з дружиною, присягнувшись перед іконою Христа перед дружиною, що в нього стан, нічого немає. Це була брехня. Його дружина пішла від нього з дітьми і подала на розлучення. Згодом Тан стала не лише його партнеркою, а й підлеглою. Він бив її, залякував, використовував як повію. Вона навіть вступала в сексуальні стосунки з малайським підлітком і з власним молодшим братом, бо Лім переконував її, що це збереже молодість.
Історія Хо Кахун почалася у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли її мати привела її сестру на лікування до Ліма. Побачивши його трюк з яйцем, Хо повірила, що він справжній шаман. Лім захотів зробити її святою дружиною, хоча вона була вже заміжня за Бенсоном Ло. Щоб контролювати її, він ізолював її від родини, переконуючи, що всі навколо хочуть їй зла. Тут історія стає ще жахливішою. Під час однієї електрошокової терапії чоловік Хо Бенсон Ло отримав смертельний удар струмом у квартирі Ліма. Хо вижила. Лім примусив її повідомити в поліцію вигадану історію про несправний вентилятор. Справу закрили. Після смерті чоловіка Хо мала галюцинації, чула голоси, але після лікування в психлікарні повернулася до Ліма. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Лім зґвалтував продавчиню косметики Люсі Лау. Він напоїв її молоком з розчиненим сильним заспокійливим і кілька тижнів знущався з неї, вимагаючи сексу і грошей. Коли він повернув її сім'ї заздалегідь узгоджений викуп, він дав менше грошей, ніж домовлялися. Лау звернулася до поліції. Ліма та Тан арештували, але відпустили під заставу. Розслідування тривало, і Лім зрозумів, цього разу йому не втекти. У його хворобливому розумі зародився план. Лім вирішив зробити щось настільки ж жахливе, наскільки й абсурдне – убити дітей, щоб, перше, налякати поліцію, створивши видимість ритуальних убивств, друге – підтвердити силу богині Калі, третє – помститися Люсі Лау і також довести свою владу над Тан і Хом. Він переконував своїх дружин, що Калі вимагає крові дітей, і що Фраган наказав йому займатися сексом із жертвами жінками. Хо побачила Агнес біля церкви і привела в квартиру Ліма. Її нагодували їжею та напоями зі снодійним. Коли дівчинка заснула, Лім зґвалтував її. Близько опівночі вони задушили її подушкою, пили її кров, розмазували її по зображенню Калі. Після цього утопили у відрі з водою та добили електрошоковим апаратом. Тіло поклали в мішок і залишили біля ліфта будинку номер одинадцять. Слідство не знайшло підозрюваних. Хо привела Газалі до квартири. Хлопчик не заснув. Снодійне діяло слабко. Лім ударом по шиї оглушив його, зв'язав, а потім разом із жінками проводив ті ж ритуали з кров'ю. Під час утоплення Газалі боровся, блював, але загинув.
Коли вони винесли тіло, кров залишила слід, і цей слід став фатальним. Поліція виявила приривистий кровавий маршрут, який привів їх прямо до квартири чотириста шістдесят сім Ф на сьомому поверсі будинку номер дванадцять. На дверях змішані релігійні символи – хрест, дзеркало і лезо ножа. Лім сам відкрив двері, сказав, що живе з дружиною Тан і подругою Хо. Спочатку він стверджував, що сліди – це свічний віск, потім, що це кров курки. Під час обшуку знайшли справжню людську кров, папірці з особистими даними вбитих дітей та волосся Агнес, яке Лім намагався змити в унітаз. Тут же поліцейські і виявили, що саме Лім вже проходить по справі зґвалтування. Квартиру оголосили місцем злочину, усіх трьох забрали на допит. Сінгапурці масово приходили до судів, намагаючись хоча б краєм ока побачити вбивцю медіума. Газети детально описували сексуальні та криваві фрагменти справи. Частину читачів це обурювало, інші, навпаки, підтримували відкритість преси. Процес став найбільш сенсаційним у вісімдесятих. сорок один день слухань і жахи, від яких холола кров, ритуали, сексуальні збочення, електрошок, пиття крові. Суспільство сприймало Ліма як втілення зла. Його адвокат Кашин отримував погрози за захист такого нелюда, а ось слідчий Найт став національним героєм. У в'язниці Ліма ненавиділи, його били, принижували, обходили стороною. Справу Ліма називали міською притчею про жах. Це історія про те, як один харизматичний маніпулятор знищив життя десяткам жінок, підпорядкував собі повністю зламаних особистостей і забрав життя двох дітей, щоб захистити себе і підживити власне марення. Сінгапур довго не міг оговтатися від шоку. Навіть сьогодні згадка про Адріана Ліма викликає у старших жителів міста страх і огиду. Це не історія про ритуали, це історія про владу над слабкими, про зловживання довірою і про те, як легко людина може приховатися за маскою цілителя.